Добрий день, малята! Рада вас знов вітати. Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Це кіт у чоботях. Малята, а в природі у тварин є взуття? Вірно, немає. Але наш гість казковий, і тому у нього гарні червоні чоботи. А хто носить взуття? Вірно, люди. А що таке взуття? Це предмети, які зроблені людьми і взувають їх на ніжки. А для чого потрібне взуття? Люди придумали взуття, щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не мокли. Взуття оберігає ніжки від холоду, щоб було тепло. А з чого роблять взуття? Взуття можна пошити з гуми, шкіри, хутра, тканини. Малята, наш гість впевнений, що достатньо мати всього лиш одні чоботи, але ж ми знаємо, що він помиляється. Подивіться на цю дівчинку. На дворі йде дощ, а вона бігає по калюжах. Чому в неї ніжки не промокають? Правильно, тому що вони взуті в чоботи, які зроблені з гуми. І це гумові чоботи. А яке ще буває взуття? Це теплі чоботи. Їх взувають узимку. Яке це взуття? Так, зимове. А ці чобітки взувають восени або навесні. Також навесні або восени можна взувати туфлі або кросівки. А ось взуття, яке носять влітку, ми називаємо літнє взуття. Це сандалії або босоніжки. Взуття, яке ми взуваємо для занять спортом, називається спортивним. Це кросівки або кеди. А це взуття ми носимо вдома. Яке це взуття? Так, це домашнє взуття, це капці. Малята, кіт у чоботях хоче з вами пограти. Давайте пограємо в гру «Чого не стало». Капці, чоботи, туфлі, босоніжки. Запам'ятали? Що зникло? Так, капці.
Кеди, кросівки, сандалії, чоботи. Що зникло? Так, кросівки. Молодці, малята. Діти, а хочете ще погратись? Тоді гра «Знайди тінь». Молодці! Малята, а тепер давайте зліпимо для нашого гостя гарний подарунок – чобіток. Ось такий чобіток ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, трафарет чобітка. Попросіть батьків, щоб вони допомогли вам його вирізати. Беремо шматок пластиліну. Колір обирайте на свій смак. Я вибрала синій. Прикладаємо шматочок пластиліну до чобітка. Розтягуємо в усі сторони, поступово надаючи нашому чобітку кольору. Заповнюємо усі куточки тоненьким шаром. Робимо до тих пір, поки не заліпимо увесь простір чобітка. Ось так ми заповнили увесь чобіток. Чобіток став не білий, а синій. У вас він може бути іншого кольору. Тепер будемо чобіток прикрашати. Для цього беремо пластилін іншого кольору. Наприклад, я хочу жовтий. Ви можете взяти, який хочете ви. Розкочуємо тоненьку ковбаску. Угорі прикріплюємо, притискаємо, щоб усе добре трималось. Другий жгутик робимо так само. Прикріплюємо, зайве відрізаємо стекою. Далі скочуємо маленькі кульки. Можете робити стільки кульок, скільки вам хочеться.
Викладаємо кульки на чобіток. Ось такий чобіток у мене вийшов. Малята, котик вам дуже вдячний, що ви з ним погрались, про взуття багато чого цікавого згадали та зліпили гарний подарунок – чобіток. Ви молодці! А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!